Яка красота, друзі. За що я люблю мотоцикли і, в принципі, поїздки на рибалку, так це саме за таке. Сьогодні у нас вранці достатньо серйозний приморозок. Там далі на горизонті видно туман. Це річка Уж. Нам навіть ярко видно. Я думаю, ми будемо ловити сьогодні трохи вранці в тумані. Ну дуже гарно. Так от дивишся все як на ладоні. Морозний ранок, все зеленіє. Красота. Ну, вроді би гарно. Прикольне місце. Всім привіт! Сьогодні у нас такий достатньо сильно морозний ранок на річці Уж. Все бачу таке в паутині там. Парить. Ну, коротше, як зима, знаєте, от рання весна, ще приморозки достатньо такі сильні. Ну, надіюсь, мені ноги не повідмерзають. Приїхав я на легендарну річку Уж і знаходжусь я напроти Виходить дому відпочинку біля Бардівської плотини на річці Уж. Вчора з Бодіком ми приїхали сюди, а трошки зловили карасів, це був минулий випуск. Так просто вирішили приїхати на, значить, старі місця, ми колись тут часто рибачили. І сьогодні я вирішив все-таки вранці приїхати, незважаючи на заморозок, тому що карась уже не реститься, і вдень він взагалі не хоче брати. Клював вчора на хробака. Тому я вже трошки підготувався, сьогодні вже взяв свої легендарні вудки, там шість метрів, п'ять метрів. І зараз ми будемо їх тихесенько закидати під очерет, тому що я дивлюся, карасики в очереті то ганяють. Карасик бере непоганий, грам двісті - двісті п'ятдесят, кажуть, крупніший попадає. Подивимося, що сьогодні буде вранці. А ми не будемо зараз, друзі, гаяти час. Беремо, робимо вудки, зразу замішуємо там прикормку і погнали. Давайте, друзі, зразу зробимо прикорм. Холодно, звісно, трошки, але нічого. Зразу зробимо прикорм. У мене сьогодні... Так, вон, ти їв. А, друзі, з минулого разу залишилась в мене кориця. Зараз ми її всю висиплемо. Це наша флегманська кориця. Так ось з бодіком вчора, то непогано неї припливало. Такий прикольний запах. І ще в мене з собою є халва зараз теж. Думаю, замішаємо його, це діло. Значить, халва залишилась з минулих рибалок. Щоб не починати нову пачку, то я старий поки, я б сказав би, а, висиплю. Багато місити не будемо, але змішаємо трошки сьогодні. Вроді би дивлюсь, друзі, як ото воду скинули вчорашнього дня за ніч. Да, скинули. Вчора тут пакет Бодін стояв, ось рогачу його. Десь так воду скинули на сантиметрів. Вода десь двадцять сантиметрів вода упала за ніч. Такий прикольний запах кориці і халви перемішаний. Такий специфічний. На, іди тобі, я знаю, що ти таке їси. Небагато не дам. Кстати, що саме цікаво, да? В цьому очереті достатньо таки непогана глибина, хороша глибина. Незважаючи на те, що у нас тут небагато води, ну, на річці, в общем, в таку пору, то глибина тут, я сказав би, даже така нічого. Полтора метра буде. Просто, бачите, кожен день скидають воду.
І вода падає. Ну, вроді би, бачу, розпогоджується, вже туман проходить. Сонце буде в очі сліпить, ні нічого. Друзі, по насадкам будемо ставити, мабуть, зараз бутерброда. Не на всі удочки, але вчора Бодя ловив, то непогано брало. Бутерброд, хробак і опариш. І причому такі, знаєте, хробаки, як пітони, як чуть ли не виповзки ми закидали. І ще був такий хитрий ход а, на грузик тіста. Різне причому, кукуруза. Місцями було тісто насіння, опариш. Тобто різне було тісто. Туда от, отак от. Друзі, щось клює. Опа, есть хороший. Хороший. Опа, есть хороший. Хороший. Зразу ще не успів приїхати. Такий грам сто п'ятдесят двісті. Просто через камиші я його не, ну, не, не перекину, бо уточка м'яка, м'ягковата. О, такий непоганий карась. Аж такі лапті. Ну такі, друзі, гарнющий карась. Прийшлось прикормку висипати в пакета, бо відро я ще не звільнив. Я не очікував, що він так рано вальне під тим очеретом. Така гарна покльовка була. Прикольно, такий шльоп є. Зараз знову закидаємо. Друзі, вже другий карась на цю вудку. Такий ще і непоганий. Це такі ладоня золота. Блін, я не можу ніяк вудку розмотати.
Тут треба ще правильно закинути. Там таке є місце, точно туди треба попасти саме. Трошки сліпить сонце і не видно. Не видно точніше відстані. І оце там в тому місці, бачите, вже дві покльовки заробив. Чесно, друзі, я трохи вражений, що так вранці два карася вже буквально за п'ять хвилин я вальнув. Такий непоганий карась. І чу-, чую, щось там гупає, може хтось і ловить, такі теж лапті прям конкретні клюють. Тобто поки що п'ятиметровочка в цьому куточку очерету, вчора тут Богдан ловив і зловив самого першого карася, потім його щось тут воно заглохло. І почало більше брати там далі. Ну туди зараз теж закинемо. Тобто, блін, ну дійсно подобається така риболовля на світанку. Хоч і мороз, бачите, а воно хоч клює. Я думав, ну так клювати не буде. Ну подивимось, що буде далі, може зараз така буде гаряча фаза вранці, а потім знов заглохне. Ну, такі в нас... О, такі в нас пучела буде. Вона, бачите, по одному гачку лучше, воно не путається хоч. В таких камишах колись по два ловили, то взагалі була жесть. Я взагалі нічого не бачу. Я не бачу точної відстані від а, камиша до краю води. Думаю, легесенький такий стартовий закорм зробимо. По пару шариків кинемо. Тому що є вудки, які я закинув, ніхто з того вчорашнього вечора і не підкормлював. То я думаю, зараз зробимо такий легкий закорм. Халвою і корицею. Друзі, <laughs> без окуляр сьогодні тут немає що робити. Добре, що взяв. Того що взагалі нічого не видно було би. Я думаю, ловить буду все-таки на три вудки по одному гачку. Рибу я не планую забирати, я думаю, все-таки рибу випущу. У мене сьогодні просто ціль, знаєте, приїхати такого от красивого туманного морозного ранку, посидіти на карася. Давно карася хорошого не ловив, і це він, ну, все-таки трошки почав брати, той карась. Хоч, хоч якось. Тому що ми березень відкрили на річці Уж, виходить таким невеликим карасем, ну, для, після зими то згодиться, да? А це ось трошки вже кінець там квітня, початок травня почав брати, ну, в бардах непоганий карась.
Друзі, на шестиметровку впаяв. Впаяв далеко там. Ух, який карась, хороший карась взяв. Тільки сказав, що чекаємо покльовки, саме змінив храбака і вальнув на такого пучка з трьох храбаків тонесеньких і опариша. Далеко там клюнув. Я туди саме більше накидав халви і кориці. Вчора тут такі геть ніжні покльовки були, ми сиділи. Ледь, ледь торкала поплавець, і він уже, по суті, висів той карась. Бо якісь там трохи дивні речі відбуваються на ту вудку. Це <clears throat> сама дальня моя вудка така, шість метрів під тим очеретом стоїть. Оце тільки що я там, ну, зловив карася. І бачу, там непогано риба в тих краях ганяє. Тому що зараз ще одненько почіпимо черв'ячка. Це моя взагалі королевська удочка сьогодні. Зловила два непоганих карася. О, саме точно в ціль. Оце, друзі, лапоть взяв. Хороший карась. Хороший. Давайте вам переставлю, щоб вам було видно. Отак от. Бачите, які карасі клюють? Шестерочка все-таки дочекалась тієї покльовки. Щоб ви розуміли, покльовка була така тик-тик і все, він нічого не ложив, не топив. Я просто і перекинув цю вудку зразу, після того, як закінчилось клювання. І зразу він хопив буквально через три хвилини. Ну, такий карась грам двісті-двісті п'ятдесят, приємний. Я радий, що такі карасі сьогодні у нас на річці Уж клюють. Дуже радий, що саме почало клювати в бардах. Давно тут не ловив і, бачите, карасі дійсно клюють класні. Один гачок клюнув на храбака з опаришем.
Тобто дуже гарний карась, ось храбак опариш, пучок. А, у мене стоїть Owner, по-моєму, чи не чотирнадцятий номер, чи а, дванадцятий стоїть, це більш карасьовий такий варіант поставив. Так, вроді би, вроді би поплавки стоять. Ну і ось такий гарний, хороший карась. Таких драконів приятно ловити. І що саме цікаво, тут, де, коротше, зразу почало клювати, взагалі перестало. Оце тільки клює на шестиметровку там далеко. Аж під, аж під тією трубкою, що йде вже більш до русла, а та трубка глибока йде, там уже, мені здається, може і з головою даже буде, майже. І ось ця вудка теж зліва, поки мовчить, навіть покльовки поки що не бачу. А вчора на її тут брав карась. Нічого, може... Ну, знаєте, чому вчора він в основному більш брав у березі, а не далеко? Тому що вчора хвиля була хороша, і він просто підходив ближче до берега, не боявся. Не знаю, може сьогодні нам вдасться ще щось впіймати. Ну, вже чотири карася, то, ну, дійсно рибалка, надіюсь, вам подобається. І поки що саме найкраще чогось бере на пучок. Хробак опариш. Це саме класна тема на річці Уж. У мене була осінню на крупного ляща, я тоді ловив. Такі лящари прям клювали теж, як мамонти. Якось попав раз був. Такі пучення ставлю. Даже зараз, незважаючи, що зараз у нас що на сьогодні. Кінець квітня. По суті, ще не скажу, що так прям тепло, но тепло. Бувало тепліше, буває холодніше. Ну, для нашого регіону це нормальна, в принципі, погода. І ось такий пучок я ставлю. Не знаю чому, але на пучок щось він непогано клює сьогодні. Тільки що може на цю удочку теж потихеньку клює. На грузило, кстати, нічого не ставив я. Просто все дробинки і все. Дивіться, друзі, щось там булькотить прям конкретно. Карп подплив, наверное. На корицю з халвою. Стопроцентний карп. Там пісок, там, ну я не знаю, що там надо, щоб там лазило, щоб такі були такі бульки. Либо крупнейший карась приплив. Такі кіло і більше. Тут такі теж є вампіри. Такі, друзі, як знов клює. Було трохи придавило. Там пучок такий гарненький стоїть, подождем чуть-чуть. Знов, нас, знов на махову шестерку.
Друзі, тільки переміняв хробака і саме робив підзйом на фотоапарат. Клюнув карасик. Хороший карась, не знаю, теж ще удочка витримає. Ха-ха. П'ятий. Хороший карась. Такий здоровий, наверное, саме більше за сьогодні. Ні, такий десь як той, що я зловив. Ковтнув хорошо. Тільки що туди накидав цієї халви з корицею. І поставив зразу, знаєте, свіженького такого черв'ячка. І такий блим. І клюнув. Хорош. Це хороший карась, кстати, такий взяв. Блін, я навіть не очікував, що він тут таке візьме. Це такі щось двісті п'ятдесят грам десь карась. І ще треба точно попасти там. Таке чисте віконце йде. О, саме туди, куди треба, попали. І карась там висить. Блін. Завів мені в траву саму. Я набоюся, що а, відірвався. Ось зійшов карась. Саме прогавив. Блін, такий карась був. Ай-яй-яй. Це я винуватий, я щось не дивлюсь за поплавком. І такий хороший, бачите, дебелий. Я не очікував, що він так возьме прям скоро-скоро. Якісь кнопочку работать. Хороший, друзі, взяв карась. Якимись такими ривками почав брати, такі невеличкі взяв і нареститься на жабрах такі білі цятки. Там вроді би все нормально. Клюнув на дальню удочку і, бачите, я почав ставити на тіст, точніше на грузило кукурудзу. Тобто це вже виходить шостий карась, непоганий такий. Покльовка, яка покльовка? Я не скажу, що вона була чіткою, впевненою, просто щось там шевелило, бачу, що потроху камиші заводить, я зробив підсічку. І був карась.
Тобто, бачите, ривками, ривками клює. Вранці, да, дійсно непогано побрав. Зараз піднімається вітер, ну, може десь його і в одинадцять, і в дванадцять пробують. Я думаю, що пару закидок та й теж будемо робити підсумки цієї риболовлі. Друзі, вхопив, хороший вхопив карась. Причому зразу клюнув. Такий непоганий. Трошки пробило карася і клюнув, бачите, такий гарний карась. Мені він чомусь схожий на болотних карасів. Такий майже червонокнижний. Такі чомусь чорні вони тут, хоча тут е, пісочне дно йде. Я не знаю, чому вони такі чорні. Давайте я зараз скинемо відро, поки там нічого не клює. А клюнув цей красавець, в принципі, зразу. Сьогодні, друзі, я в основному рибачу на отакі гачки. Це у нас Owner, дванадцятий і місцями є десятий номер. Ми сюди три вудки сьогодні закинув в очерет. Там вроді поплавки стоять. Ну я це всі карасі, оце, що я зловив, в основному це на дванадцятий номер я ловлю зараз. Хороші гачки тим, що при зачіпу розгинаються. Хотів три слова сказати за цю жилку Hook Line S-Power, да? У мене стоїть двадцять друга, то поки що, мене, може, зачіпів сьогодні п'ять було, і вчора були зачіпи, то ну, ще поки ні одного не обірвав поплавця, поплавці теж не дешеві стоять. А, тільки сьогодні одного гачка відірвав, ну там був просто ну, мертвий зачіп. Що саме цікаво, ця жилка не рветься на кінчику махової вудки. Тому що в основному всі жилки, якщо такі, знаєте, ну не дуже, то вони зразу там рвуться. Я думав, вже ну, раза два на таких прям мертвих мене зачіпів сьогодні було. І нічого, і витягувало, і ну, один раз тільки гачок обірвався. Так він просто розгинається. Тобто японські гачки мені подобаються найбільше у ловлі мирної риби. А, жилка теж непогана. Вона бюджетна, там п'ятдесят гривень такий моточок стоїть, п'ятдесят метрів, по-моєму. Десь така ціна, може, може навіть тридцять п'ять чи сорок, не знаю. Я не дивлюсь на сайті. То у мене двадцять два стоїть, це двадцятка. То, в принципі, прикольно. Я вважаю, що ну, для такої ловлі це ну, нормальна жилка. А, ну, там десятку ставить, п'ятнадцятку, там, ну, нема нуль десять, нуль п'ятнадцять, нуль шістнадцять, таким, таку місцевість, серйозно. Мінімум нуль вісімнадцять повинна бути. Тобто, ну, рекомендую.
Ух, есть. Хороший. О, це взагалі лапий конкретний. Блін, такі різкі покльовки, що записати даже не можу. Я тільки глянув на поплавок, бачу, що він камиші пливе. Якби я зараз став записувати, то він просто б затягнув би, я б не встиг би його витягнути. Ну, знов таки, прям бамбула хороша. Це якесь, друзі, просто королівське вікно у мене. Ось і закінчення, друзі, нашої ранкової вилазки. Приїхав я, значить, пів сьомої, зараз одинадцята. Сидів я майже п'ять годин і будемо їхати до хати. Вдалося мені зловити непоганих карасів, по-моєму, вісім штук. Один, два, ну це прям такі, три, чотири, п'ять, шість і два на ладоню. Вісім карасів я зловив, друзі. Це десь приблизно половина п'ятилітрового відра. Таке ось відро у мене, ну, майже половина. Клював він найкраще на робака з опаришем. Рибу зараз випустимо. В якості прикорму у нас сьогодні була кориця плюс халва. Є підозра, що сьогодні халва працювала непогано, тому що вона солодка. Риба останнім часом чомусь полюбляє солодке. Я навіть перевіряв це з шоколадом. Тобто там грант в мене теж є спорт, вона така більш шоколадна і чомусь кльов краще. Не знаю чому, але може воно впливає. Брала найкраще ось в тому кутку. Найбільше я зловив на одну вудку п'ять карасів, і один мене відчепився. Завів камиші. Так, ну, плюс-мінус, грубо кажучи, десяток я впаяв за чотири години, ну і було ще там три-чотири покльовки, які я прогавив. Тому, друзі, рибу випускаємо, хай пливе, а ми їдемо до хати. Тому, якщо відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і, напевно, чекайте вже на линка, скоро будемо перевіряти, чи він клює.